А що ви відчули, коли вам поставили діагноз цукровий діабет другого типу?
В мене було дуже багато відчуттів. Перше – це страх, тому що про діабет я, напевно, чула лише негативні відгуки, те, що там можуть відрізати ноги, дуже багато то, що люди з діабетом помирають, інсульти. Ну, тобто я не знала, що це таке, але я чула десь далеко з медіа від сусідів про те, що це дуже страшно, треба сидіти там на інсуліні весь час. А в мене був страх від того, що робити, був, напевно, розпач від нерозуміння, не було жодної інформації перед тим, як я пішла вже до лікаря і мені пояснили. І, напевно, відчуття провини за те, що це зробила я сама собі, оскільки я все життя вела доволі такий здоровий спосіб життя, а після моїх сніданків з цукерками і тим, що я там їла ось так, воно могло вплинути на це.
Не можу не сказати, що цукровий діабет будь-якого типу і цукровий діабет другого типу, який у вас виявили, це генетично детерміноване захворювання. Тобто оце слово відчуття провини от абсолютно немає за що себе винити. Так, безумовно, спосіб життя був не найздоровіший, не найкращий. Сподіваюся, що зараз він кращий, але генетично детерміновані захворювання, які в генах прописані, зупинити або зробити так, щоб вони зовсім ніколи не проявились, не можна. Так, ваш спосіб життя прискорив настання, але маю відмітити, що він би все одно настав.